Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з приготування зеленого борщика. Я все нарізаю на моєму комбайні. Я вже в минулих відео показувала огляд на нього, і він у мене стоїть на стільниці, тому я доволі часто користуюсь, це дуже зручно. Коли ось так треба дуже багато порізати на кубики, це мега виручає. Що ж, готую як звичайний супчик, додаю куряче філе, нарізаю такими великими скибочками, навіть додаю кабачок. Його та цибулю я в супи не ріжу, я просто додаю таким великим кусочком і цибулю ціліком, і так і варю.
Оцю наклеєчку можна знімати і потрібно, але я поки що не знімаю, бо це моя підказка, <laughs> що мені натискати. Бо ще не запам'ятовую, особливо ось тут, там, де шеф-кухар, коли його натискаю, то там ще ось ціла менюшка, і я можу дещо завтикати. Хоча вже трошки починаю запам'ятовувати, але все одно, коли точно все запам'ятаю, тоді, напевно, зніму. І то бачите, тут, коли ви обираєте скороварку, то ви обираєте так само м'ясо, яке ви будете готувати, там яловичина, курка, свинина, баранина, риба і там ще, ну тут це ви налаштовуєте самі. І так само і тут, коли скороварку натискаєте, у вас є цей вибір, в піч натискаєте, у вас є цей вибір, плюс ще є вибір, які шматочки, ось такий вибір шматочки, на маленькі ви шматочки нарізали чи на великі. Теж обираєте, дуже зручно. І зараз будемо перевіряти, суп написано 20 хвилин. Зараз перевіримо, <laughs> як це буде готуватись. Так, приготується. Я відсиплю Єві, а потім вже буду додавати яйця і щавель.
А я нарешті придбала собі такий дозатор для миючих засобів. Цей конкретно у мене для скла та дзеркал, і я ним буду мити кухонні свої фасади. У мене глянцеві фасади такої старенької кухні, але тим не менш за ними все одно треба доглядати. У мене дуже багато саме бризг, ляпок і пальчиків, відбитків також доволі багато, та й такі полиці, які, як зараз я протираю, теж треба доглядати. У мене є такі маленькі стелажики відкриті, і періодично треба там протирати пил. Також буду протирати пил на витяжці. В принципі, сама витяжка у мене доволі чиста, я не так давно її також промивала, і вона в мене і чиста від того, що я нею майже не користуюсь, дуже рідко її вмикаю, але все одно треба промивати, так як залишаються, тим не менше, якісь забруднення.
На нижніх поличках у мене розташована сіль різного помелу, від крупного до середнього, до дуже мілкого, щоб зручно було все сипати. І також такий тримач для телефону, там я ставлю телефон, коли мию посуд, або переношу його на барну стійку, коли щось готую. Сьогодні я вирішила зайнятися повністю кухнею, промити всі фасади, всі полички, техніку, все, словом, що мені муляє, все, що забруднилось, і треба привести до порядку. У мене чоловік у цей час вже розібрав кавову машину, її десь раз на місяць ми чистимо, він її розбирає, промиває, вона коли висушується, він повністю її збирає назад. Там доволі зручний механізм, але я намагаюся туди не влізати. Це його частина обов'язків, так само як басейн. Не хочу навіть вдаватись, що і як там робити, тому що якщо я розберусь, <laughs> то це вже буде моя частина відповідальності і мої обов'язки. Я цього не дуже хочу. Тому це вже його частина. Тому поки він розібрав її, я там зараз буду також промивати все на стільниці і буду промивати плиту. До речі, у мене доволі такий зараз цікавий метод промивання плити. Я пшикаю засобом, чекаю, поки він подіє, потім починаю терти, а вже потім я беру віконний склоочисник і забираю всі залишки засобу. Потім промиваю вже водою і забираю всю вологу заново. Це дуже легко, дуже просто, швидко. Я побачила це у американських блогерів, вирішила повторити, і дійсно це набагато зручніше. Будь-яку поверхню, дійсно, у них написано це в інструкції, що навіть стіл можна позбавляти води, якщо, наприклад, ви щось розлили, ви можете цим віконним очисником повністю всмоктати всю вологу, і це полегшує прибирання. Насправді це дійсно дуже круто, особливо коли ви щось намилили, а цей засіб дуже піниться, і вимити його майже неможливо, наприклад, вологою ганчіркою, то ось цей метод просто геніальний, як на мене, тому я тепер так роблю, все, що намилюю, збираю цим склоочисником і потім проходжусь вологою ганчіркою і знову забираю вологу, якщо це потрібно. Поки розповідала, вже промила кавовий куточок, іноді там все одно проливається кава, тому обов'язково треба все там <laughs> промивати, прочищати, висувати і промивати стільницю. А зараз я вже буду наглядно вам показувати все, що розповіла. Ось я намилюю плиту, і потім весь цей засіб я збираю. Це так легко, так просто, ви маєте це спробувати, якщо у вас є така штука. У мене Кьорхер, це може бути, напевно, будь-яка інша фірма.
Я просто фанат Кьорхера. <laughs> Я, напевно, все хочу купити, все, що у них є на сайті, все, що є в продажу, в продукції. Мені все подобається, в мене якесь таке відчуття, що це супер якісна техніка. І не можу я від цього відійти. Це щось мені, знаєте, можливо, реклама якось спрацювала ще дуже давно. І от вона в мені засіла дуже міцно, тому <laughs> я хочу майже все від них. Тому та, це моя любов. Також, як Philips, зараз у мене на кухонній техніці, теж помішана, дуже подобається. Саме дизайн дуже подобається і взагалі. Так, я зараз буду потрошку промивати також кухню і буду промивати сам цей склоочисник від засобу, який він вже <laughs> всмоктав в себе. Намагаюсь, коли саме засіб якийсь я засмоктала, одразу промити, щоб не було ніяких там несподіванок на наступний раз. Не знаю, мені щось хочеться, що якщо щось піниться, то одразу його промити. Дуже легко він розбирається, виймається насадка, потім виймається сам цей контейнер з водою, з вологою. Промиваю дуже швидко, тому що якщо там буде брудна вода з застоєм, то вона потім залишає цю паличку, знаєте, таку ободочок дуже неприємний, тому намагаюся одразу все промивати. Вирішальним елементом є миття підлоги. Я зараз забрала Саліма кормушки, буду їх окремо промивати і вимиваю дуже ретельно його місце для їжі, бо він, знаєте, так, коли чвякає, все одно щось вилітає у нього з рота і на стіни, і на підлогу, і там треба майже кожного разу після того, як він поїсть, щось протирати. У мене, слава Богу, є одноразові ганчірочки, я намагаюся одразу протерти. Або ж якщо у мене під рукою ця швабра, тому що вона може або сушитись, або ще щось. Якщо під рукою, одразу промиваю, це супер легко, супер зручно. Взагалі оці гаджети, як же вони допомагають взагалі в прибиранні, в житті, і ти не так втомлюєшся від того прибирання, від цієї рутини, коли щось новеньке, щось прикольненьке, то хочеться цим користуватись, і завжди в тебе якась чистота, такий порядочок. Мені це дуже подобається. Тому помила вже підлогу, пішла, перевдягнулась, тому що я люблю після того, як якимись засобами напшикала, особливо бачила таку стільницю, саме плиту напшикала взагалі таким ядреним засобом, тому треба було відправити це в прання, а тепер продовжую готувати. Суп мій вже сварився, і тепер він буде перетворюватись на <laughs> зелений борщ. Додаю щавель, додаю яйця. Ми любимо так, щоб були варені яйця, і ще чоловік любить, щоб була біла квасоля, тому я вже додаю саме консервовану квасолю, не люблю її варити окремо і додавати до супу, а люблю вже консервовану додавати. І так само в борщ додаю, але вже, знаєте, от таку з в томатному соусі. І це виходить дуже смачно. Єві, як я і казала попередньо, я відлила суп у іншу кастрюльку, відварила вірмішельку, і у неї вийшов такий вірмішельовий суп, а у нас зелений борщ, який ми з'їли, напевно, просто за один день. Це був у нас обід, вечеря і ще потім на наступний день на сніданок. Дуже сумували, заскучились дуже за цим борщиком і насолодились наповну. Дякуємо бабусі з дідусем за свіжий щавель.
У нашого Салімчика день народження, тому ми <laughs> зараз будемо скуповувати різні вкусняшки. Він обожнює ось такі, просто взагалі.
Це йому погризти. Я навіть свою іграшку дала.
Так, штучку йому будемо купувати. Дивіться, яка вона прикольна. Тут повністю закрита, не як балабончик. І тут ще така фіксатор, підтягувач. Буде йому на всі його дні народження. Вирішили йому таку взяти. Прикольно. Так, і смаколики взяли кожного вида по одній штуці. Вони дуже смачні оці. Йому подобається, я не знаю, смачні, смачні, але він кайфує. Так, тут ще різні. Тут можна, в принципі, подушечками подумати взяти, але паличками він якось теж дуже любить їх їсти. Так, м'ячики, Єва, я не знаю. У нас стільки м'ячиків, попригунчиків.
Мама, подивись, що я тут знайшла.
Що там?
Олівки плавають.
О, а це для якихось комах, мабуть. А, це для вообще акваріуму. Зайка, Івусь, може йому ось таку ще іграшку подивитись? Ось таку?
Отаку?
Да. А ну подивись. Туди м'ячика, і він буде...
Що це?
Це від цієї іграшки.
А це?
Ну, взагалі, я не знаю, воно з Салім не грається сам по собі. Йому треба хтось. Що це таке? А що це таке?
Я не знаю.
Іграшка з котячою м'ятою, пластикова. Так що вона робить? А, він типу треться об неї, навірно. Отут якась скотч, типу, він так кріпиться і треться. Ну, що тут ще є? Що це таке? Якісь... А, вісюлька, і він... Угу. Ну, я вже зрозуміла, що Салім не грається сам іграшками, йому треба, щоб якась людина в нього була. Так, якісь мишки різні.
Це у нас одноразові. <laughs> Для нас. Так, а ну ось якесь пір'я. Класне. О, це він зацінить таку. Єва, іди подивись. Ось таку давай йому.
Таку?
Да, давай.
Точно? А, давай.
Він зацінить. А ось дивись, яка миша. Ось така у нас була. Він її згриз тут зразу цю вірьовочку, але дуже був щасливий. Але синя в нас була. Так, і такі м'ячики. Так, а що тут? А, це жива? Ого, яка вона гарна. Це у нас Салімчик, він все отаке любить, оце гризти. Такі іграшки. Але Євка вже вибрала рибу якусь. Вон ту тримає в ручках. Тому, може, не будемо купувати. Але оце дуже класно, оце б він зрадів. Ось такі пташечці. Але, блін, дорого, 450 гривень. Але, в принципі, тут таке пір'я, що він його не вискубає, воно надовго. Там прати її. Ось дивіться, яка ще прикольна. А напишіть, до речі, у вас котики граються ось такими іграшками саме, бо наш Салім взагалі залюбки ось таке, от він дуже любить це гризти. Ось таку б згриз. Заганяє м'ячики. Всякі оці, оце все любить. Всім іграшкам. Ой, боже, яка гарнюська. Ой, купимо йому ще таку. Така м'ягенька. Оце він. Ой, да, він захоче. Візьмемо ще оцю. Єва, дивися, що я знайшла. Давай от таку ще Салім.
Маленьку?
Да.
Давай. Але дивись, що тут є. Для водного.
Ага. Я вже рибу собі хочу. <laughs> Але не у тебе день народження, Євочка, тому, знаєш, ой, такі прикольні оці різнокольорові, да?
Угу.
Як M&M's. Так, ну що?
Прикраси для водного.
Ага.
Пішли.
Так. Все.
Я взяла копочку.
А, ти взяла колпачок, а я думаю, де він дівся. Беремо ось це, смаколики, таку хмаринку і ото все, да? Беремо.
Угу.
Так, ми зайшли в Юск, тут червоні цінники. Ми хапанули ковдру літню, бо ми досі спимо під зимовою. І от цей кошик, який постійно був 1000 гривень, зараз 500, я його схопила, бо він мені дуже був потрібен. І хочу взагалі придивитися якусь парасолю нам до пляжної Вечірки, хочу сказати, відпочинку. Так, вони зараз по 2, 2 250, і це 2 250. Але це парасольки без ось цього стопора. Він продається окремо. І теж, бачите, він 2500, 1700, і той так само, напевно. Але сама парасолька доволі така приємна. І тканина класна. Зараз я потримаю. Тканина така прикольна. І він величезний. Це я дуже хочу його в зону басейну, потім, щоб переставляти в зону там, де ми будемо, наприклад, їсти, сидіти, потім чехольчик є ж на ці парасольки, на зиму залишати. Не знаю, дуже, <laughs> дуже хочеться мені парасольку, я їх взагалі обожнюю. І тут вона така ще зверху гарна. Ось цю б я купила. Бо ця якась така простенька, ця занадто темна, а ця якась молочного, такого пісочного навіть кольору, гарного такого. 2,70 в діаметрі. Коротше, треба брати. Не сьогодні, напевно, але в наступному місяці, напевно, одразу візьмемо. Щоб було. Єва, коли їй не цікаво, вона оце з нею неможливо. А я, до речі, купила чоловіку на день народження гамачки, шезлонги, але не в юску, а такі ротангові. Я потім пізніше покажу, коли воно буде день народження, будемо розпаковувати. Вони зараз вже в мене, але потім. <laughs> Все потім. Так, ну що, я чого хочу ось цю штуку, тому що тут хочу в спальню поставити біля ліжка і тут зберігати різні крема, щоб не пересипати, не переливати нікуди, щоб вони отак, от як я їх купила, кинула сюди, і вони ось тут були. І якщо я скидаю, раптом забула скинути обручки ввечері, щоб можна було скинути сюди і не боятися, що Салім їх кудись діне. Бо я, буває, ну, я обручки залишаю у гардеробній, але іноді просто можу забути і вже вкластись, моститись спати, і вони ще на мені, то треба кудись скидати. Ну і взагалі хочеться, щоб воно так було охайненько. Так, все, йдемо на касу. Це 850, здається, гривень ковдра літня, тому що нам треба оновити було. Все, йдемо.
Стоп, Салім, це тут піде іграшка. А можна, щоб ти йому надягнула?
Робимо з Євкою нашу фотозону. Ми взяли кульки, які я ще дуже давно купувала для торта саме для Євиного дня народження. І ми тоді використали декілька упаковок, і тепер ось така золота у нас залишилась, і ми вирішили сюди вже використати. А написи у нас завжди зберігаються різних кольорів. З усіх днів народження ми вже стільки накопили різного цього, знаєте, добра <laughs> до дня народження, дуділки всякі і все таке. Тому у нас цього доволі багато. Прикрасили тим, що у нас є, отримали від цього величезне задоволення і Салім, напевно, що також.
Євочка, ти йому здуєш, добре?
Lots of noise. Yeah, lots of toys.
Та йому не подобається торт.
Life's at your doorstep gonna fill the void.
Ну, хай хоче это. Так. Ого, Єв, тортик уже йде.
Love is happening in its own special way.
Став його на подушечку. А де колпачок його?
Та він не хоче, він
All love is happening on this special day.
Давай, іди сюди, Євка, так задужиш за нього свічки. Постав його на подушечку.
Day. So happy birthday.
Днем народження! З днем народження!
Happy birthday. Another year will find a way. Happy birthday. No use getting down. Gather your friends around. Life's at your doorstep and it's gonna knock you down.
А ну почекай, почекай, почекай. Ти ж котенок, сука.
This special day.
він дізнався, що
Lots of noise. Yeah, lots of toys.
Салім цю штучку не зацінив. Ну, вообще не сподобалось йому. Ми тут теж підкоригували, але все одно не хоче.
And in its own special way. All love is happening on this special day. So happy birthday. So happy birthday. Happy birthday. Another year will find a way.
Happy birthday. Yeah.
Єва також йому подарувала ще одну свою іграшку. Він дуже любить гризти саме ось такі іграшки такого плану, м'які, він прям згризає їх вщент, тирить у неї. Його місія прокрастись в Євину кімнату, стирити якомога більше іграшок, затягнути ось цей вігвам і тут і гризти. І він навіть трошечки не розуміє, чому ми його не сваримо, чого не забираємо іграшку цю від нього. І він якось так аж <laughs> якось дивно себе навіть поводився, поки зрозумів, що йому можна гризти цю іграшку. Словом, ми дуже щасливі, нашому Салімчику виповнилось 2 рочки, тому чекаємо на ваші привітання.
So happy birthday. So happy birthday.